Вітаємо всіх, хто нас дивиться. Обласне телебачення «Галичина», програма «Про головне в деталях». Поговоримо про парламентську діяльність та геополітичні виклики для нашої держави, для держави України з народним депутатом України Василем Моканом, народний депутат 9-го скликання, фракція «Слуга народу», заступник голови Комітету Верховної Ради з питань молоді і спорту Верховній Раді України 9-го скликання, голова підкомітету з питань національно-патріотичного виховання. Ви ще є, пане Василю, кандидат політичних наук. Вітаю вас у нашій студії нашим українським привітом.
Вітаю.
Слава Україні!
Героям слава, вітаю, дякую вам за запрошення.
У нас є одна біда, той Трамп, ви розумієте, зупинив зараз допомогу для України і не буду переказувати всі ті проблеми, які ми отримали від свого союзника, хоча я думаю, що Америка завжди буде залишатися на стороні світла, ну, от, але маємо ці проблеми. Як повинна діяти Україна і що зараз робиться у Верховній Раді України і взагалі наскільки зараз приділяють наші законотворці увагу цьому непростому питанню?
Я також щиро сподіваюся, що Сполучені Штати Америки залишаться нашим стратегічним партнером. Більше того, хотілося б, щоб вони зі статусу партнера перейшли у статус союзника. Це більш глобальний рівень взаємодії, співпраці. І те, що ми сьогодні спостерігаємо, насправді не варто розглядати у чорно-білих кольорах. Іде певна гра дипломатична, геополітична і дуже динамічно розвиваються події. В будь-якому випадку Україна, як суверенна незалежна держава, має відстояти свої національні інтереси на усіх рівнях. Як на рівні президента і переговірників, які беруть участь у комунікації з нашими міжнародними партнерами, так, до речі, і на рівні Верховної Ради України. Моє особисте переконання, моїх колег з розумної політики, переконання таке, що Верховна Рада має ставати більш суб'єктною. Ми для цього навіть ініціювали проект постанови і звернення Верховної Ради до наших американських партнерів, до Конгресу Сполучених Штатів Америки для посилення двосторонньої міжпарламентської комунікації на політичному, безпековому, гуманітарному, економічному рівні. І вважаємо, що така взаємодія тільки посилить наш дипломатичний фронт, а не буде розглядатися як якась альтернатива тому, що робить і говорить президент. Стосовно допомоги і тих рішень, які зараз є, ну, насправді не можна сказати, що вони викликають великий оптимізм, але разом з тим не варто сприймати Сполучені Штати Америки як виключно тих, хто грає в одному напрямку проросійському. Насправді, ще раз повторюся, йде певна гра і певна комунікаційна підготовка тих рішень, які можуть бути. І я вам скажу, що цього року є дуже велика ймовірність того, що може бути закінчена активна фаза бойових дій з різних причин. Питання, що буде після цього, тобто Україну і нас всіх не цікавить виключно призупинення війни. Нас цікавлять мир, справедливий мир з досягнутими гарантіями безпеки, для того, щоб цього повтору не відбулось ніколи. Ну і, звичайно, що при цьому дуже принципово відстоювати власні національні інтереси не може бути мир будь-якою ціною. І у парламенті зараз на цьому рівні відбуваються дискусії, як ставати безпосереднім учасником, як законодавчий орган, саме на рівні міжпарламентського спілкування з нашими партнерами, як американськими, так і, до речі, європейськими. Європейці, слід їм подякувати, дуже йдуть на співпрацю і на комунікацію, і взаємодію.
Було би дуже добре, щоб в Америці розуміло, що закінчення війни відбулося б в один день. Для цього потрібно Путіну забрати свої війська з території України, і все, війна закінчилася. Ну, на жаль, ми такого не маємо. Маємо ту ситуацію, яку ви окреслили. Тепер поговоримо про фінанси, вони дуже важливі, тому що фінансова допомога поступала і від Америки, фінанси, які нам потрібні в першу чергу для державного бюджету, щоб держава функціонувала, ну і, зокрема, для військових потреб, цих грошей, де будуть брати українці гроші. Що про це думають депутати Верховної Ради України? Невже знову будуть підвищувати податки?
Дивіться, трошки хочу заспокоїти тих, хто думає, що катастрофічна ситуація з фінансами. За підрахунками уряду, до речі, під керівництвом Шмигаля уряд працює рекордний період, 5 років пройшло, тобто це для незалежної України рекорд своєрідний. Вони підрахували, що коштів на 25-й рік навіть при нинішній ситуації вистачить. Але тут важливо розуміти два важливі таких аспекти. Аспект перший. Ми своїми економічними активностями і діяльністю економікою українською фінансуємо Збройні Сили України, фінансуємо нашу обороноздатність, фінансуємо наш військово-промисловий комплекс. Тобто кошти міжнародних партнерів, вони залучаються і компенсують дефіцит бюджету саме у соціальній і інших сферах, які забезпечують життєдіяльність нашої держави. Допомога від Америки нам у першу чергу принципова саме у військовому плані, тому що їхні технології, високотехнологічна зброя, системи протиповітряної оборони – це те, чим зараз не може замінити нас навіть європейські партнери при всьому бажанні.
В військовому плані, так.
У плані фінансовому, звичайно, що американці нам допомагали, але в більших обсягах нам зараз допомагають саме європейські партнери. Є програма Ukraine Facility, називається, розрахована на кілька років. Це, як, щоб ви розуміли, певний аналог макрофінансової допомоги Європейського Союзу попередніх років, яка забезпечує покриття дефіциту. Плюс є кредитна лінія з Міжнародним валютним фондом.
І плюс держава працює, держава живе, ми так само наповнюємо бюджет своєю працею.
Звичайно, я ж про це кажу, що ми насправді зобов'язані не просто жити і функціонувати, а розвивати і всіляко сприяти і допомагати українському бізнесу і підприємцям, тому що це пряма наша зацікавленість в тому, щоб ми мали спроможність фінансувати нашу обороноздатність і Збройні Сили України. Це зараз, напевне, головний пріоритет, який, в принципі, може існувати, тому що саме Збройні Сили України у цих всіх глобальних трансформаціях, які ми спостерігаємо, виступають головним нашим козирем, переговірником і гарантом безпеки. І якщо ми не будемо достатньо забезпечувати саме цей напрям і умову збереження української державності, ну всі інші активності можуть стати неактуальними. Тому хочу заспокоїти, кошти є, але це не означає, що їх треба отак от витрачати, як на мій погляд, не завжди ефективно. Ну, наведу один з прикладів. Я голосував проти виділення десятків мільярдів гривень на закупівлю російського енергообладнання у Болгарії для добудови Хмельницької АЕС. Я голосував проти, я вважаю, що це зараз не актуальне витрачання десятків мільярдів гривень, навіть точної суми немає, я називаю 25, але я думаю, що сума може бути більша. А навпаки, спрямовувати ці кошти на сферу оборони і безпеки. Тому що потенційна така от закупівля – це не є якась перспектива там місяця, року чи навіть кількох років. Це якась перспектива така віртуальна, теоретична, там 50 років. А тут мова йде зараз про серйозні драматичні події і виклики, які ставлять на кон існування в принципі держави. Тому кошти є, але їх треба ще розумно витрачати.
Давайте поговоримо про угоду, яка стала в основі скандалу. Наскільки я розумію, власне, ця угода про корисні копалини. Чи відомі подробиці цієї угоди і загалом, що про це думають у Верховній Раді України? Ну, зокрема, мене буде цікавити і ваша особиста думка щодо цієї угоди.
Моя особиста думка співпадає з думкою дуже багатьох народних депутатів, які вважають, що абсолютно було неправильно не залучати в принципі український парламент до підготовки цієї угоди. Поясню чому. Підписання угоди про рідкоземельні копалини, ви ж її маєте на увазі, з Сполученими Штатами Америки, це справді зараз такий наріжний камінь наших двосторонніх відносин.
Так.
Ви бачите, що адміністрація Трампа ставить у пряму залежність підписання цієї угоди і подальшу нашу підтримку і співпрацю. Те, що пропонується зараз підписувати, це рамкова угода, це, можна так сказати, угода без деталей, яка не має статусу міжнародної угоди і яку може підписувати, наприклад, представники уряду. Для цього уповноважили двох міністрів. Але далі має йти додаткова угода деталізована, як ця вся співпраця і оцей от інвестиційний фонд відновлення, який планується створити на паритетних засадах 50 на 50 Сполучені Штати Америки і Україна, як він має функціонувати і чим він має займатися. І от цю вже угоду має ратифіковувати Верховна Рада як угоду міжнародну правову. З нами дискусії і розмов про предмет цієї угоди ніхто не веде. Я вважаю, що це абсолютно неправильно. І буде неправильно поставити потім Верховну Раду перед фактом, що ви зобов'язані щось там ратифікувати. Має бути діалог. Принаймні внутрішній відвертий діалог між різними центрами впливу і влади, і органами влади. Ну це, напевне, одна з передумов того, щоб ми виходили консолідованою позицією на міжнародний рівень.
Давайте перейдемо до питання, яке, напевно, вам дуже близьке. Поговоримо про нацвідбір на Олімпіаду в різних спортах 2026 року, а загалом про цю Олімпіаду. Адже там була інформація про те, що Міжнародний олімпійський комітет закликав буквально так повернути росіян та білорусів до змаганнях у зимових видах спорту. Ми розуміємо, що вони хочуть, не завжди хочуть, але тут питання з боку України, як Україна на це має реагувати, і причому не просто, щоб це було на словах, щоб це було дієво і все ж таки до нас дослухалися.
Можу розказати. Я входжу в робочу групу при комітеті молоді і спорту, яка займається процесом і напрацюванням інформації про тих представників країни-агресора у спортивній сфері, які прямо або опосередковано виправдовують агресію проти нашої держави або там беруть участь у якихось пропагандистських заходах на підтримку війни з боку Російської Федерації. І ми напрацьовуємо цю всю інформацію, збираємо факти разом з журналістською спільнотою, які потім передаємо через Національний олімпійський комітет у міжнародні спортивні інституції. І ми цим дуже активно процесом займалися напередодні літньої олімпіади, яка пройшла в Парижі. І частково це також результат того, що росіян-білорусів під їхніми прапорами там не було, а ті, вибачте, залишки, яких все-таки допустили, вони абсолютно не показали ніяких там результатів. Хоча цей санкційний тиск, він, мені здається, є недостатній. Я є прихильником жорсткішого тиску, що він у них їх, в принципі, не повинно бути в жодних цивілізованих міжнародних змаганнях і заходах, поки триває агресія по відношенню до нашої держави. І цього самого принципу ми зараз притримуємося в рамках підготовки Олімпіади зимової, яка буде наступного року в Італії.
Що відбувається? Міжнародний олімпійський комітет, є такий очільник Томас Бах, який вже знаходиться під завершення своєї каденції, вирішив надати рекомендацію міжнародним федераціям, а чому вам не допускати росіян і білорусів, пом'якшувати санкційний тиск, спорт поза політикою. Тобто це ті наративи, які, в принципі, самі росіяни і поширюють. І ми будемо спільно з міністерством і Національним олімпійським комітетом активно з цим боротися, тому що, ще раз повторюся, спортивна сфера не може бути винятком від інших. І всі, хто так чи інакше підтримує війну проти нашої держави, агресію і оцей от військовий злочинець Путін і його режиму, то мають нести солідарну відповідальність. Тому цей фронт спортивний важливий, і ми також будемо максимально робити для того, щоб ці санкції не пом'якшувалися.
Ну, можемо говорити, що попередні санкції, які ми мали проти російських та білоруських спортсменів, все ж таки були ефективними, ну, судячи про те, що вони не виступали під своїми прапорами, так? А якщо говорити взагалом про санкції, то що можемо зробити далі, щоб принаймні їх не позабирали? Бо дуже багато зараз говорять, що треба Росію звільнити від санкцій, котрі вже є. Наскільки ці санкції загалом є дієвими, як у спорті, так і в економічному плані?
Це ті заходи, які мають не швидкий ефект, а середньостроковий ефект. Але зараз Росія підбирається до того, що санкції починають бити набагато сильніше, аніж це відбувалося, наприклад, у 22-23 роках. Стосовно того, що вони хочуть пом'якшення санкцій, а в принципі взагалі скасування санкцій, це абсолютно логічно, вони несуть величезні економічні втрати. День війни для агресора стає все дорожчим і дорожчим. І я вам скажу, що це також одна з причин, чому може бути припинення активної фази бойових дій, тому що Росія виснажується ресурсно. І санкції потрібно продовжити, вони роблять все можливе і неможливе, включаючи лобізм, підкуп і все інше, щоб цього не відбувалося. І я дуже хочу вірити в те, що наші стратегічні партнери не будуть йти на поводу у росіян і пом'якшувати санкції, тому що з ними не треба діяти методом пряника. Це не дієвий метод. Тому що ти йому покажеш палець, він тобі руку відкусить. Це злочинний режим, який порушення всіх міжнародних і законів, і декларацій просто здійснює агресію по відношенню до суверенної держави. Санкції треба посилювати. І у цьому плані дуже гарна співпраця з європейськими партнерами. До речі, саме на території Євросоюзу знаходиться понад 200 мільярдів доларів заморожених активів Російської Федерації, що серйозний козир у переговорах. І також санкції в першу чергу по тих ресурсах, які вони експортують. Тобто це нафта, газ, енергетика. І в цьому напрямку є рух, але, на жаль, треба говорити відверто, не настільки швидкий і сильний, як би ми того хотіли. Тому що якщо би солідарно вдарити санкційним тиском на Російську Федерацію, так, як би це могли зробити спільно Європа з Сполученими Штатами Америки, повірте, Росія сама би благала про те, щоб треба закінчити цю війну.
Сплило рівно половину часу нашої розмови, а саме 15 хвилин, тому зараз хотів би трошки відійти від тих глобальних тем, які ми підготували, які продовжимо освітлювати трошки згодом. Хотілося б запитати вам, як зараз працює Верховна Рада України, як ви себе почуваєте в Верховній Раді України, наскільки робота Верховної Ради України зараз є консолідована навколо національної ідеї, наскільки зараз Верховна Рада є ефективною у такий непростий час для нашої держави.
Насправді, хотілося б сказати, що Верховна Рада є максимально консолідованою, але це не зовсім так. Максимально консолідованою робота Верховної Ради, от мені прямо дуже подобалось, це була лютий-березень 22-го року, коли справді абсолютно відійшли на другий план політична приналежність, кольори, бажання, амбіції і все інше. Тому що було питання збереження держави. Зараз не менш драматичний період, але політика і протистояння політичні у парламенті присутні, і поза парламентом також. Це не добре і не погано, це реальність, в якій ми живемо. І я вам скажу, що чим більше і ближче ми наближаємося до певних виборчих процесів, а це також реальна перспектива, яка може бути у 2025 році, тим більше оця от політика відчувається у стінах парламенту. Але разом з тим, коли доходить до голосування за якісь принципові для держави рішення, які стосуються, наприклад, чи обороноздатності, чи стосуються євроінтеграції, чи певного реформування, яке може давати розвиток державі, то, в принципі, ця консолідація присутня. Єдине, що часто ми бачимо у Верховній Раді порядок денний, який не зовсім відповідає порядку денному держави. Тому що, з моєї точки зору, він має формуватися з трьох ключових пріоритетів. Це наша безпека і обороноздатність, забезпечення Збройних сил. Це наша економічна активність, яка забезпечує ресурс для нашої обороноздатності. І це наша євроінтеграція і бажано євроатлантична інтеграція. Хоча з питанням НАТО ви бачите, що зараз відбувається. От прямим текстом агресор вимагає від наших партнерів, щоб вони дали гарантію, що Україна ніколи членом НАТО не стане. Хоча це насправді єдина альтернатива оцій от агресії і гарантія безпеки, яка може уберегти нас від цієї агресії. Хоча треба думати про якісь інші варіанти, якщо цього не відбувається. Тому хотілося б більшого, скажімо, предметного обговорення порядку денного, більшої взаємодії між різними фракціями, групами, коли не одноосібно хтось формує порядок денний, а це відбувається в діалозі. Але хочу сказати, що Верховна Рада свою роль у період воєнного стану відіграє, і ця роль є надзвичайно важливою. Це законодавчий орган, який забезпечує легальність цього всього процесу, у такий складний час протистояння з Російською Федерацією.
Надіюся, що цю інформацію почули наші глядачі. Це важливо. Україна як держава живе, працює головний законодавчий орган, тому, як то кажуть, все під контролем, рухаємося вперед до перемоги. Багато українців зараз є за кордоном, це вже я розпочинаю задавати вам наступне запитання. Виїхали багато там і хочуть, щоб повернулися, і треба, щоб повернулися українці, тому заради чого ми ж воюємо і відвоюємо наші землі. Відповідно, створено Міністерство національної єдності, якому Верховна Рада України виділила 150 мільйонів гривень.
Це уряд виділив.
Та уряд виділив 150 мільйонів гривень для того, щоб люди поверталися. Питання звучить так: при яких умовах взагалі люди зможуть сюди повернутися, на вашу думку, які ці умови мають бути? Ну і зрештою 150 мільйонів гривень, на що ці гроші буде задіяно, як вони будуть витрачатися, власне, в плані повернення наших земляків до України.
Три короткі тези. Теза перша: ми маємо максимум зусиль і ресурсів спрямовувати на підтримку тих українців, тих людей, які залишилися зараз тут в Україні. Повернення наших громадян за кордон – це мега важлива тема, але ті, хто залишається тут, заслуговують в першу чергу для того, щоб вони були якимось чином підтримані. Це стосується різних категорій населення, починаючи від економічно активного, закінчуючи внутрішньо переміщеними особами і тих, хто потребує соціальної допомоги. Тому що коли починаються дискусії, що давайте ми будемо, наприклад, там ідея нещодавно звучала, платити нашим українцям за повернення за кордону. Виникає запитання, а як же ж, що сказати тим людям, які тут були протягом всього повномасштабного вторгнення? Теза друга. Повертати українців обов'язково потрібно, це має бути системна державна політика, якої поки що немає. Я особисто, як народний депутат, не голосував за створення Міністерства єдності з однієї простої причини. Я не проти, щоб у нас було структура, яка буде займатися поверненням українців. Я проти того, щоб ця структура створювалася без розуміння і повноважень, чим вони мають займатися. І теза третя, яка виходить з другої. Ви питаєте, уряд виділив 150 мільйонів гривень, на що вони підуть? У мене немає відповіді на це питання. Тому що у грудні створено Міністерство єдності. Ми нещодавно, от буквально півтора тижня назад, на одному з парламентських заходів запитуємо у представника Міністерства єдності, яка в них стратегія, яке в них бачення, який в них функціонал, і він не може дати на це відповідь. Тобто, насправді, ідея і, скажімо так, задумка, можливо, і гарна, створити з гарною назвою міністерство, яке буде займатися дуже правильними речами, але реалізація поки що дуже погана. А і ключове, повертати людей потрібно, тому що у нас насувається серйозна і демографічна криза, і криза дефіциту робочих рук.
І у цьому плані перше, що називають люди передумова, щоб вони повернулись, це питання безпеки. Тобто це справедливий сталий мир. Друге, це все-таки економічна конкуренція з країнами Європейського Союзу, де знаходяться найбільше наших біженців. Тобто питання житла, зарплат, цін і всього іншого, що можна підв'язати під соціально-економічну проблематику. І третє, це, звичайно, що дуже багатьох мотивує бажання повернутися все-таки на батьківщину до своїх родин. Дуже є багато розірваних сімей зараз. І це буде двосторонній процес. Давайте також не описувати все у таких світлих чи чорних тонах. Буде процес як повернення, так буде процес, якщо відкриють кордони і виїзду. І дуже важливо, щоб держава дійсно реалізовувала і стимулюючи якісь інструменти для того, щоб приїжджало більше, аніж виїде. Це не можна регулювати штучно. Тобто я, наприклад, не підтримую категорично ідеї, а такі ідеї звучать навіть в стінах парламенту, що навіть коли в нас закінчиться активна фаза бойових дій, навіть коли в нас теоретично можуть скасувати правовий режим воєнного стану, треба все одно заборонити перетинати кордон, тобто щоб вільно це. Це неприпустима ситуація. У нас все-таки правова демократична держава, і ми за ці цінності в тому числі і боремося. Але стимулюючі інструменти різноманітного плану ми зобов'язані як держава реалізовувати.
Ну, все розуміємо, що питання в закінченні війни, бо коли закінчиться війна, і українці повернуться, і багато спеціалістів інших національностей і країн приїдуть сюди для того, щоб державу розбудовувати, бо ми розуміємо, скільки ворог наробив тут біди і лиха, потрібно буде не тільки робочі руки, а й фахових спеціалістів, які будуть допомагати нам рухати державу вперед, відбудовувати після війни, щоб Україна ставала повноцінною державою в Європейському Союзі, на котру, можливо, навіть і будуть рівнятися інші держави.
Це ключове, що називається так. І, до речі, треба також стимулювати народженість і підтримку сімей молодих, тому що вперше за часи незалежності у нас показник народжуваності на одну жінку впав нижче одиниці. Тобто це найнижчий показник, який, в принципі, існував. І з такими тенденціями просто соціологи, демографи кажуть, що ми стикнемося у найближчій перспективі. Це буде не просто демографічна криза, а це може бути серйозна катастрофа. І в цьому напрямку також треба робити максимум, тому що та сама молодь, вона, ну, це стратегічний людський капітал наш. І ми на рівні Комітету молоді спорту зараз дуже активно думаємо і дискутуємо над тим, як підтримати саме от цю категорію молодого населення, наших громадян, тому що, ну, це наша перспектива.
Пане Василю, у нас є 5 хвилин робочого часу нашого ефіру в рамках програми «Про головне в деталях», власне, яку ви дивитесь, за що вам дякуємо. При нагоді дякую нашим захисникам, що маємо можливість працювати і робити такі програми для вас, за те, що бережете нам небо, за те, що ми тут у тилових областях маємо можливість робити все для нашої перемоги. 5 хвилин у нас залишається часу. Ви почали самі з дітей, з молоді, з народжуваності. Це важливо, це Капітал, як ви сказали, нашої держави у майбутнє, капіталовкладення після перемоги, саме молоді будуть нести вже відповідальність за розбудову нашої держави і жити тут після нас. Ви як голова підкомітету з питань національно-патріотичного виховання. До вас буде питання наступного плану. Ми розуміємо, що молодь має бути не просто так. Молодь повинна бути патріотично вихована і розуміти, якою ціною ця держава продовжує своє існування. І що робите зараз як, власне, профільний керівник, власне, в Верховній Раді України, і наскільки взагалі ви думаєте, що, власне, національне виховання нашої молоді допоможе нам не виїжджати молоді за кордон, залишатися тут навіть у такі непрості часи і допомагати наближувати нашу перемогу, зрештою.
В кінці 22-го року Верховна Рада проголосувала дуже важливий законопроект, який вже став законом, про утвердження української національної та громадянської ідентичності. Цей законопроект, вже закон, він має значення для нашої національної безпеки і складається з трьох таких напрямків державної політики. Національно-патріотичне виховання, причому що воно відповідно до закону має включати різні вікові групи, не тільки молодь, але і дітей, і старше покоління. Це оборонна свідомість, це саме про те, що ви кажете, формувати бажання і практичні навички захисту своєї держави. І третє – це громадянська освіта, це компетентності, щоб люди знали, де вони живуть, які в них обов'язки, які в них права і хто вони, власне, є. І 23-й рік, 24-й рік був витрачений на те, щоб під це законодавство напрацювати на рівні Кабінету міністрів України і Міністерства молоді і спорту підзаконні акти. Зараз ця вся політика переходить в тому числі і на місцевий рівень. І дуже важливо, щоб фактично кожна територіальна громада на території України приділяла належну увагу цим стратегічній сфері державної політики. І я вас запевняю, що у період повоєнної відбудови України воно буде давати свої результати, тому що до того 30 років, за великим рахунком, цією важливою сферою ніхто системно не займався і не фінансував її як держава.
Мені приємно з вами спілкуватися, бо я бачу перед собою не депутата Верховної Ради, який ходить в ту чи іншу політичну силу, я перед собою бачу українця, який має свою чітку життєву позицію. За це особисто вам дуже дякую. Ну, і маєте можливість звернутися до наших глядачів, а зокрема до своїх виборців, що хочете їм сказати, зокрема, наскільки йде зараз такий непростий час комунікація з вашими виборцями.
Навзаєм дуже дякую.
Маєте на то час, прошу.
Дякую. Я хочу сказати, з таким закликом звернутися, що попри все, не слід забувати, що ми боремося на стороні добра.
Україна має перспективу і в державу треба вірити. І я вважаю, що секрет цього успіху – це у нашій згуртованості, у нашій єдності і не забувати підтримувати ключового переговірника і гаранта безпеки нашої держави – це Збройні Сили України і Сили безпеки загалом. Це та внутрішня робота, яку ніхто не скасовував, поки ми не здобули остаточну перемогу і незалежність від російських окупантів.
Василь Мокан, народний депутат України 9-го скликання, фракція «Слуга народу», заступник голови Комітету Верховної Ради з питань молоді і спорту у Верховній Раді України 9-го скликання. Ви є голова підкомітету з питань національно-патріотичного виховання, а також кандидат політичних наук. Ось такий гість був у нашій студії. Я дякую вам за те, що ви до нас завітали. Вам дякую за те, що ви дивилися. Ну і залишайтеся з Галичиною надалі. Ми працюємо для вас. На все добре.